Україна спливає кров'ю, а ми годуємо світ. На війні ті, хто на заводах, на фабриках. На війні наші медики, які витягують з потойбіччя наших солдатів і складають їх по кусочках. На війні наші вчителі, які навчають наших діточок. Діти наші на війні, бо під час тривоги дитина біжить в бомбосховище, малює малюночок сердечко жовто-синє і пише: «Солдати, повернись живий». На війні ця бабуся, яка приходить в церкву, бере свічечку, бере 20 гривень з пенсії і каже: «Отче, це на Мавік, це на Мавік, щоб наших дітей берегли». Ми всі на війні. Господи, допоможи, бо ми не пішли чужі землі брати. Ми боронимо те, що є благословенне ще від Андрія Первозваного, свята українська земля. Отже ж, тільки разом і тільки до перемоги. Стій, українські народи! Бо Мойсей колись сказав: стій мужньо і борись! І побачиш, Господь бореться за вас. Господь бореться за нас, бо з нами Бог. А якщо з нами Бог, тоді хто проти нас? Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воскрес Україну, слава!